Україна зробила перший крок до введення національної валюти. Президент України Леонід Кравчук, коментуючи цей крок в інтерв'ю напередодні, запевнив, що передусім реформа стосується безготівкових розрахунків, тобто на населення нововведення не вплине. Тому, як бачите, у державних ощадних касах ажіотажу не спостерігається. Грошей поки що не видають, ну а робити внески бажаючих теж немає. Всі чекають оголошення нового курсу. З міркуваннями, чи не вдарить бодай реформа у черговий раз по кишені, хоча уряд і запевняв, що підстав для хвилювань немає.
Рублі і купони конфісковувати ніхто не буде. Тобто громадяни можуть залишатися власниками як рублів, так і купонів. А з понеділка зможуть обміняти е, рублі на національну грошову одиницю, тобто на купон. По курсу, вигідному для громадян України, я так думаю. Що таке український карбованець? Це той же купон, до якого ми всі вже добре звикли. Тобто не будуть введені ніякі нові поки гроші. Отакі вони і будуть функціонувати у нас і далі. А український карбованець відрізняється від цього купона тим, що у безготівковому обігу вже також будуть знаходитись купони, тобто українські карбованці.
А тим часом напружено працює робоча експертна група при Кабінеті міністрів України і доопрацьовує ряд документів щодо грошової реформи.
Дані, отримані соціологами під час опитування, що було проведене у жовтні серед населення Києва, Київської і Чернігівської областей, засвідчили повну дискредитацію купона. Так, сімдесят вісім відсотків опитаних оцінили негативно його введення, а позитивно лише двадцять два відсотки. Та незважаючи на це, п'ятдесят три відсотки поставилися негативно до пропозиції Назарбаєва зробити рубль спільною валютою для країн Ес Ен Де. Підтримують же цю ідею сорок сім відсотків. Ще раз зауважимо, що дослідження проводилося за декілька тижнів до нинішньої грошової реформи в Україні. Загалом же ідея введення власної валюти була і є досить привабливою. Підтримують її шістдесят два відсотки опитаних, не підтримують тридцять вісім відсотків. Як бачимо, населення України ще вірить, що введення національної валюти допоможе швидше позбутися економічних негараздів. Справа тільки у практичному втіленні, аби нашу майбутню гривну не спіткала доля купона.